Так, сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього, ой, четвертого року. Порше. Йому вже три роки і буде у нас два місяці. Такий хлопчик стомився. От такий. Ну, покажи мені нашийничок. Отакий нашийничок. Отак на яму він стоїть. Його сім сантиметрів. Ширина сім сантиметрів. Тут якби йде знизу підкладочна тканина, але це ж шкіра підкладочна. Зверху таке оздоблення. Отак воно. Отак, бачите, отак знизу. Бачите, тут таке шкіра. Тут ось така шкіра, щоб не передавлювала йому пряжка знизу. Отак. Так. Півкільця, бачите, як поставив. Ну, все, все гарно прошито. Такий. Можете заказати. Всім гарного дня. Ця собачка важить десь на сьогоднішній день сімдесят чотири, може трошки більше кілограма.